Найперше, що би я хотів повідомити співвідносно до фронту, до ось цієї великої нашої лінії оборони, яку утримують наші сили оборони, даруйте за тавтологію. Це інформація, яку вчора оприлюднило німецьке видання Більд, бульварна преса, яка, втім, має свої певні інсайди, і ці інсайди були продемонстровані, зрештою, на початку повномасштабного вторгнення, коли Більд справді володіло інформацією від джерел у розвідці щодо напрямків нападу, щодо реальних дат, масштабів розмаху Російської Федерації нападу. Але сьогодні, коли Більд, ну точніше, учора, так, коли Більд пише про те, що наступ окупантів захлинувся, хочу сказати, що це, по суті, не відповідає дійсності. Направду, все те, що от йдеться про те, що зимовий наступ окупантів не дав ніяких плодів і повністю зупинився, це трішечки, ну, не відповідає тому, що є насправді на фронті, тому що так, зараз за останні дні ми можемо спостерігати певне зниження кількості втрат ворога, а це означає прямо пропорційно до того, що і інтенсивність бойових зіткнень насправді знизилася, тому що чим більше ворог штурмує, тим більше він втрачає, адже взимку інакше просто неможливо. Однак ця тимчасова пауза зараз наразі пов'язана з тим, що і в цьому сходяться всі аналітики в думці, навіть наші військові говорять, що росіяни зараз збирають свої сили. Орієнтовна дата початку нових, от повірте, великих штурмів – це приблизно після 15 січня, можливо, трішечки пізніше, але вони, ці штурми, будуть. І в цьому контексті, направду, повернімося до інформації, яку писало британське The Telegraph наприкінці минулого тижня, коли казало, що під Харковом буде наступ приблизно 15 січня. Ось на цю дату слід очікувати три точки. Це буде Куп'янськ, це буде Авдіївка і це буде, вочевидь, Бахмут, тому що на всіх трьох напрямках концентрує ворог зусилля. Саме тому розпочнімо із Куп'янська, і тут, по суті, не так багато є, що повідомити по фронту, як радше поза ним. А поза ним відбулася ось така доволі важлива подія. Це приїзд наших головнокомандувачів армії. Йдеться про Валерія Залужного, головнокомандувача ЗСУ, про начальника штабу Збройних сил України Валерія Шапталу, про командувача цього напрямку на Куп'янщині, угруповання військ, стратегічного угруповання військ Хортиця, починаючи від Куп'янська, завершуючи Бахмутом. Це командувач водночас із сухопутних військ генерал-полковник Сирський, ну і, звісно, що міністр оборони, що не може, направду, знаєте, як би то казати, ну, не тішити, тому що міністр оборони демонструє свої постійні поїздки на фронт, і він справді перебуває у тісному контакті з тим же Залужним, з тим же Шапталою, їздить, цікавиться, вникає в справу, тому що, м'яко кажучи, цивільна особа, а в нас так і є міністр оборони, але він намагається розібратися у ситуації і все необхідне, що має бути на фронті, зокрема на Куп'янському напрямку. Вочевидь, я вірю, що вчора ці питання були обговорені саме про оборону Куп'янщини, тому що тут ворог направду готує чималі такі зусилля, щоб наново штурмувати Синьківку, але навіть не стільки про Синьківку йдеться, і навіть не стільки Куп'янськ сам важливий для окупанта, скільки набагато важливішим є Куп'янськ-Вузловий, як великий логістичний хаб, залізницю, для якого ворог, ну, власне, залізниця – це просто хребет їхньої логістики, це основа, і вона вкрай необхідна. Саме тому на Куп'янськ-Вузловий окупанти от числа 15-20 будуть вчиняти новий штурм. Все, що необхідне, вочевидь, для цієї оборони. Я вірю, що на цій міні-ставці, воєнній ставці з компетентних людей було обговорено вчора. Крім цього, цікаві події відбулися вчора в Орлі. Туди прилетіли дрони. Нагадаю вам, де це Орел, це от Орловська область. В принципі, це, можна сказати, північний напрямок нашої оборони, південь, південний захід Росії. Навряд чи тут можна говорити про те, що це дуже близько до Куп'янського напрямку, але навіть тих 350 кілометрів, воно може мати сенс по певному сплутуванню карт противнику, тому що вчора було завдано ударів по Орловському нафтопродукту, Орел нафтопродукт, який там є нафтобаза і сам, власне кажучи, підприємство, його інфраструктура. От по ньому прилетіли дрони. Ось такий стовп диму стояв в Орлі учора, а під вечір вчорашнього дня з'явилися наслідки. Зокрема, як мінімум бачимо, що один резервуар із нафтою було повністю зруйновано внаслідок ось цієї пожежі, внаслідок влучання дронів. По-перше, декілька висновків, які ми робимо. Від Орла до української території небагато, з одного боку, 150 кілометрів, от в найближчій точці кордону, але ці 150 кілометрів наші дрони здолали. І це потрібно розуміти, пам'ятати і собі нотувати, скажімо так, що все ж таки Україна теж задає ударів по території Російської Федерації. Питання номер два. Від Орла, справді, якщо там нафтобаза і там є відповідна інфраструктура, ну, напевно, що найближче на таку активну ділянку фронту, куди можна було б підвозити всі ці необхідні паливно-мастильні матеріали, це якраз Куп'янський напрямок. Хто зна, я не володію цими оперативними планами чи будь-якими іншими планами. Можливо, саме в цьому контексті і важливою була ця атака для того, щоб вплинути, звісно, не зупинити ворожий наступ на Куп'янщину, але принаймні вплинути на нього. Як елемент такого впливу цілком, цілком може бути. Подейкують, до речі, що за цим стоїть ГУР. Зокрема, джерела видання «Українська правда» каже, що таку атаку безпілотниками здійснило Головне управління розвідки. Отаку, друзі, маємо інформацію станом на зараз. Я вас закликаю підписатися на мій телеграм-канал Пехньо, нижнє підкреслювання, Ньюз, так як бачите на екрані. Пишіть у стрічці пошуку телеграму або в описі, до речі, до цього відео є посилання, прямий лінк на мій блог Буду радий вас там бачити. Долучайтеся, поговоримо і про ГУР, і про їхні операції, і про можливі плани, і як реагувати, плани ворога, звісно, що і як реагувати на всі ті заяви інколи, які з'являються в медіа. Тому що, ще раз відповідально кажу, от інформація Більда не відповідає дійсності з приводу того, що російський наступ остаточно захлинувся.